Дорогі наші захисники, мене звати Маргарита, і я хочу подякувати вам за те, що ви робите для нас. Ви захищаєте нашу країну, наш дім, наше майбутнє. Ви наша надія і гордість. Увесь світ знає, які ви сміливі та відважні, і як сильно любите нашу рідну Україну. Я хочу побажати вам скорішого повернення додому, живими і здоровими, з такою жаданою перемогою. Я знаю, що вам дуже важко, і щоб підтримати вас, мені хочеться прочитати веселого вірша, якого написала моя землячка, дитяча письменниця з Житомирщини Марія Пономаренко. По доріжці мишка йшла. По доріжці мишка йшла і копієчку знайшла, завітала до крамниці і купила там рушницю. Ось, ось зведу у ній курок та поставлю у куток. І до нірки зовсім близько злого підпущу котиська і стрільну бабах-бабах, а котисько ох і ах, от то буде сміхота, налякаю геть кота. Кіт Мартин, прогнувши спинку, день гуляв собі під тином. В шпарку глянув для годиця і побачив там рушницю. І від ляку, мов щетина, шубка стала у Мартина. Ще раз глянув шпарку нишком і побачив сіру мишку. Ах, прояво, засичав, нема в тебе інших справ. Трусануло добре тином під розгніваним Мартином. Мить і в лапках вже рушниця. Може, це Мартину сниться? Ні, бо мишка сіроманка вже за мить була під ганком. Блима кіт сердитим оком. Нащо ця мені морока? Що з рушницею робити? З нею ні поговорити, добре слово не сказати, бо не вміє геть нявчати. А лякають всіх в дворі мої гострі пазурі. Зброя це не до ладу, треба кинуть в лободу. Кіт рушницю викидає, М'ягко спинку вигинає, аж розцвів від щастя тин знову добрий кіт Мартин. Ну, а мишка та під ганком думала собі до ранку, як дійти до лободи, не накликавши біди, і рушницю знов дістати, щоб котиська налякати.